Оленко, каву будеш? Запитав несміливо Михайло. Він щоранку робив дружині каву, і їй завжди це подобалося, але останнім часом вона ходить сама не своя. Що мені твоя кава? Інші чоловіки гроші і подарунки дружинам дають. Михайле, я не можу так більше. Олена відсунула горнятко. І що, ти справді вирішила їхати? Тихо запитав Михайло, спираючись на дверну раму кухні. Так, Михайло, вирішила. Я втомилася жити з тобою. Ти мовчиш, працюєш, їш, спиш, а де я? Та й гроші, нам постійно їх не вистачає. Олена стискала в руках паспорт і квиток. Очі її були наповнені образою, змішаною з рішучістю. Михайло опустив очі. Він завжди був мовчазний та в душі кохав її глибоко, просто не вмів про це говорити. Працював зранку до ночі і на будівництві, і вдома, і город сам обробляв. Думав, що так показує свою любов, а вона не відчувала. Олена таки поїхала у Францію. Через знайому знайшла роботу доглядальниці. Спочатку було важко, мова чужа, люди чужі, навіть запахи в будинку літньої мадам дратували. Але вона трималась, її гріла надія, що там, за кордоном, вона почне нове життя. Навіть думала, що знайде когось, хто з нею говоритиме, сміятиметься, хто буде захоплюватися нею, не те що Михайло. Минали місяці. Всі гроші йшли на оплату житла, документи, ліки мадам і переселання додому синові. Нового щастя не було. Француз, який мило усміхався, виявився одруженим. Інші знайомі радили триматись, бо гроші тут не вдома. А вона кожного вечора думала про тишу в їхній хаті, про запах троянд, що росли під вікном, і каву, яку варив Михайло, без слів, але з турботою. Один вечір став переломним. Мадам, яку вона доглядала, не стало. Роботу вона втратила, а нову знайти не могла, бо була без офіційного дозволу. Грошей залишилося мало. Друзі, з якими сиділа на кухні по вечорах, кудись розчинилися. У кімнатці без вікна вона сиділа на ліжку і вперше за багато часу заплакала так гірко, що аж здригалося все тіло. «Мамо, а тато питав, коли ти повернешся», – написав син у повідомленні. І тоді у Олени щось змінилось. Вона зрозуміла, що шукала не любові, а підтвердження, що вона важлива. Але хіба турбота чоловіка не доказ любові? Хіба мовчання, попри все, не глибше, ніж гучні слова? Михайло рубав дрова, коли почув, як заскрипіли ворота. Обернувся і мало не випустив сокиру з рук. Олена стояла на подвір'ї у старій куртці з однією валізкою. «Привіт», – прошепотіла, я повернулась. Михайло мовчки поставив сокиру і підійшов, подивився їй в очі і тільки сказав: «Ти вдома, я такий радий». Він не питав чому, не дорікав, просто повів її в хату, поставив чайник, увімкнув старе радіо. Вона сіла за стіл у тій же кухні, де колись вирішила поїхати. Все було так само. Вона змінилася. «Михайле, я думала тоді, що ти мене не цінуєш, що я тут просто дружина, а не жінка, а насправді це я не вміла бачити твого кохання, твого способу бути поряд». Він налив їй кави. Таку смачну вмів робити тільки він, бо робив з любов'ю. Зараз у них знову почалися звичайні будні. Корова, город, діти, обіди, робота. Але тепер, коли він мовчав, вона вже не ображалася, бо в його мовчанні було щось більше. Було тепло, ніж в будь-яких словах.
А коли одного вечора, дивлячись на захід сонця, він несподівано сказав: «Добре, що ти повернулась», вона відповіла: «Я теж. Бо я більше не шукаю щастя десь далеко. Розумію, воно тут, там, де спокій для душі». Іноді і справді ми біжимо за ілюзією, не помічаючи справжньої любові, яка тихо, без слів живе поруч. Щастя – це не там, де яскраво, а там, де душа знаходить спокій.